Хай дадуть нам наші пеньки.
Пускайте нікого там.
Та то вони не впускайте і не випускайте.
Да, не випускайте, хлопці.
Ніхто не пускайте. Все блокуємо, все блокуємо. Пеньон за найпіні платить.
Stójcie tu do oporu, gnoje niech płacą. Przyjechali z Włoch, z całego świata i oszukują ludzi.
Ми будемо стояти, доки нам не перерахують пеньонзи.
А людям нема за що хліба купити, за що жити?
А люди ще й должні ось пооставалися, так що тепер? Я теж.
Смотрите, за что мы должны? Мы не работаем. Тихо, дайте секунду. Мы не работаем, сидим.
Przepraszam, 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 przepraszam.
Не зарабатываем. Покупаем еду. Ну, сами думайте.
Pieniądze za pracę wszystkim się należą. Tak jak i mi, tak jak i państwu, jak pracę wykonujecie. Gdy
Йдемо на автобус!
Нікому нічого не дзвоніть. Не хотіли у наших подзвонити, кажу, так. Казати хлопців. Слава Україні! Героям слава!